Тропічний рай, відкритий колись світові іспанцями. Ніжна, блакитна, прозора вода, білосніжний пісок, багатий підводний світ, де риби плавають у різнокольорових коралових садах. Ця країна не раз входила в десятку найкращих місць світу для пляжного відпочинку. Острови Себу, Палаван, Боракай вразять вас красою пейзажів, але тут є й інші цікавості. Однією з таких є не надто відомий, але надзвичайно шанований серед спеціалістів вулкан Тааль. Цей вулкан віднесений до списку найкрасивіших місць світу. Тааль знаходиться на острові посеред озера. Щоб дістатися до нього, треба пропливти біля одного кілометра. Місцеві жителі залюбки переправлять вас до острова всього за десять доларів. Вздовж берега на воді розташовані маленькі будиночки рибалок, де вони займаються розведенням креветок. Щоб дістатися до кратера, необхідно подолати відстань близько семисот метрів. Але дорога дуже складна, круті стежки та незручні підйоми, які прокладені лавою посеред каміння або вириті в глині. А якщо додати сюди практично стовідсоткову вологість, то розумієш, що тільки дуже тренованим мандрівникам під силу забратися на вершину. Але місцеві жителі, як завжди, готові прийти на допомогу. Все здається в прокат. Для голови плетені шляпи, для ніг бистрохідні коні. Посеред острова знаходиться гора заввишки триста п'ятдесят метрів. На її вершині кратер вулкану, а у самому кратері ще одне озеро. Поки вулкан веде себе дуже спокійно, тільки у деяких місцях можна спостерігати невеликі димові струмки, що виходять з підземелля.
Кожна родина, що проживає на острові, має одного або двох коней. Вартість такого коня на базарі близько ста п'ятдесяти доларів. Підйом дуже складний, тому коні роблять тільки один, максимум два походи щодня. З кожною конячкою йде провідник. Для туриста вартість прокату шляпи близько двох доларів. А ось кінь вам обійдеться набагато дорожче, десь у тридцять доларів.
І все ж таки, коли ти знаходишся на вершині і відчуваєш велику енергію землі, то розумієш, що заради таких моментів варто було вирушати в дорогу. В кожному з нас живе мандрівник та шукач пригод, і тільки власний досвід, тільки власні відкриття мають справжню силу і надають нам можливість знайти гармонію та єднання з власним «я».